Володимир Шлюсар загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Йому мало б виповнитися тридцять п'ять.
Ну, який він був? Хлопець, як всі, вчився, мав дві вищі освіти, як я сказав. Найне, щоб ти знав, на війні хтось мусить загинути, хтось мусить бути побідимий. Все. Іначе не виходить. З дев'ятнадцятого липня, в суботу мало би бути тридцять п'ять.
Артем Заморока був бійцем дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади. Загинув двадцять восьмого листопада поблизу Богданівки на Бахмутському напрямку.
Це повага. Повага, що пам'ятають героїв. Це світла людина, це любов життя. І перше, що він казав, іду захищати мати, сестер, племянників. І було таке, що я хотіла, щоб він якось залишився, і він сказав, був в відпуску і сказав, я своїх друзів не оставлю побратимів. І пішов.
Чотири роки воював в АТО. Після поранення та довгої реабілітації знову пішов на фронт. Владислав Волковський загинув у дві тисячі двадцять четвертому році.
Він дуже був патріот великий. І він, його брали інспектором, а він відказався, тому що друг його був в окопах. Що казати, це боль, це ніколи не, не проходить у людей. Це вже на, на все життя лишається таке.
Син Світлани Черневич також загинув на війні. Тепер її слова – заклик до всіх.
Я хочу, щоб всі люди, які ще не відчули, що у нас є війна, щоб вони е, всі згуртувалися, не тільки е, ті, що загинули і зараз воюють, бо сім'ї тих, що воюють, вони, звичайно, все це знають.
У кожній нагороді – біль, гордість і пам'ять. Їхні імена тепер викарбувані в історії Чернівців, але для рідних вони назавжди залишаться синами, братами, чоловіками, живими у спогадах. І поки триває ця війна, триває і боротьба за те, щоб їхня жертва була недаремною. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.